Всіх вітаю, мої дорогенькі, на моєму каналі. Чекаю від вас підписочок, вподобайочок, вімкнених дзвоників, аби бути в курсі цікавих нових відосиків. І нагадую, фейки нікуди не ділись, тож будьте обережні, і ми починаємо. Тема сьогоднішнього з вами ефіру буде тема повторення долі матері. Що це за проблема така, звідки вона йде, звідки бере свої корні, в яких випадках вона магічна, в яких не магічна, ми зараз будемо розбиратися. І так, сама проблема. Сама проблема повторення долі матері, я би сказав, сценарію життя матері, я не люблю слово доля, цей фаталізм. Вот. Життя матері – це моменти, коли ми повторюємо, ми повторюємо до, то, як жила наша мати. Да? Інколи це буває так, що це ви і ваша мати, і ви повторюєте її долю. Інколи це буває так, що о, ви повторюєте долю матері, ваша матір повторювала долю своєї матері і так далі, по цепочкам. Да? Буває отаке. Це виявляється, і про, це скоріше проявляється в моментах, а, щас скажу, поведінкового сценарію, вподобань, значить, характеру, вообще, в принципі, своєму характеру, інколи він настільки зеркальний і тотожний, що най Бог милує. А, вот, інколи це проявляється в якихось, скажімо так, реакціях, і то, як ви сприймаєте цей світ, і мировоззріння ваше. І зачастую це проявляється ще в тому, яких людей ви обираєте для свого життя, да, ваших спутників вашого життя, ваших там чоловіків і так далі. От. Саме зачастую це проявляється отак от. І так, в яких випадках ця проблема є дійсно магічною, езотеричною і так далі, і в, родовою навіть, і в яких випадках це вообще не магічна проблема і ритуалів вона не потребує. Давайте розбиратись. І так, ця проблема буде магічною, скоріше в тих випадках, коли ви повторюєте долю матері, вона повторювала долю своєї матері, та туду, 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 туди, туди. Да? Це перший момент, буде, може бути родова зав'язка. Другий момент, і особливо він буде говорити прям кричащий момент, що обрати на це внимание, тоді, коли в вашому роду всі різні, по повадкам, по характерам, по сприйняттю цього е, світу, да, цього міра, е, по сприйняттю вообще цього життя, ну, характер повадки вже сказав, да, і навіть якщо у вас різного типажу чоловіки, але є повторення ситуацій у всіх, да, у вашої матері, у її там матері, у вас, да, оці закономірності, котрі повторюються в вашому роду, от тоді можна говорити про родову проблему, про проблему більш магічного, скажімо так, характеру і так далі.
Оці, от саме ці випадки будуть потребувати більше ритуального дійства і ритуального вмішательства. Коли ця проблема не є магічною і не є, скажімо так, і не потребуючою ритуалів. І в більшості випадків зустрічається саме ця стезя, котру я зараз вам розкажу. А ми в телеграм-каналі з моїми підписниками про це говорили, да? Саме ця стезя, котру я зараз вам повідаю, да, вона не вимагає ритуалів, вона вимагає психотерапевта. Значить, ви можете повторювати долю матері тільки тому, що мама вам передала своє виховання. Воно формується отак. Тобто мати отримала виховання від своєї матері, наприклад, да? І точно так же під копірку свої устої, свої погляди, своє все вона передала вам. Оце починається. Ти маєш бути умницею, ти маєш бути прилежною, ти маєш бути там терпімою, ти маєш бути там, не знаю, отличницею, ти маєш бути самий класний, самий успішний, самий, самий, самий. Оце тобі не можна, оце ти не повинна, от, от, е, е, лясім трясім, білім красім, як під копірку. Як під копірку воспитала і вас. І, до речі, долю матері повторюють тільки жінки. Бувають деякі випадки, ми про них поговоримо трошки пізніше, чоловічі, да? Але зачастую повторюють долю матері саме жінки. Їдемо далі. І от, мама своє виховання, все, все своє, всі свої цінності, всі свої рамки, всі свої запрети, всі свої розрішення просто передає вам і робить себе же тільки поменше. Тому що зачастую у мами, ну вони просто мовчать, але в більшості не всі, дуже не всі, звісно. Вот в більшості випадків батьки хочуть що? Правильно, либо тех детей, которыми мы будем гордиться, либо тех детей, котрі будуть ем, зручні. Просто зручні. Да? Вот, і починається оцей список, що ви повинні, що ви не повинні, що вам можна, що, що вам не можна, і так далі. Цінності мати передає, і ви починаєте жити по цим цінностям. І оце все формує у вас ті ж самі проблеми. Тобто, наприклад, там, де треба було проявити свій характер, а мама казала а-а-а, ні-ні-ні, <laughs> знаєте, а-а-а. От, мама казала, ні-ні-ні, отут ми кричати не будемо. Не повишай голос на старших, уважай старших. І ви сидите, на вас орут, на чому світ стоїть, заслужено, незаслужено, ви сидите. Мать може терпіти точно то же відношення на своїх роботах. Да? Вот, далі. Значить, е- мати все життя, значить, ну, далеко, скажімо так, наприклад, мама, всі, всі люди по природі своїй куда-то стремятся. У мами що-то не получалось. І мама, наприклад, зробила висновок, що, значить, ну, зачем куда-то стремиться, якщо не получается, значить, ви кудись стремитесь, да? А мама вам, наприклад, ну, це вже трошечки вже на токсичність переходимо, але тим не менш. І мама зрозуміла, що, ну, зачем куда-то дереться, ото працюється, та й будемо працювати. І оцю настанову передає вам.
Тобто це дещо програмування, до речі. От цю настанову передає вам у вихованні, що із серії дитино, вот, встроїлась на роботу і сиди до старості своєї, на що ж її мінять? І ви, как послушная, конечно же, дочь, совершенным образом сидите на тій роботі, а хочеться робити совершенно другие вещи. І, і вот, вот, от так от формується саме оте повторення долі матері, про яке ми всі з вами можемо говорити. Точно так же. Деякі наші цінності, особливо мамині, да? Знову ж таки, психологи вже самі про то достатньо часто говорять, що доньки дуже часто обирають а, когось схожого на тата, тому що тато – це перший чоловік, да, там навіть психологічні всі ці штуки я читав, що навіть перше проявлення кокетства, да, дитячого, воно проходить саме з татом. І от, значить, тато, да, ми, ми насмотрелись з одної сторони, з другої сторони, деякі наші е, цінності, наші рамки, наші дозволи, то, як ми живемо, погляди на світ і так далі, можуть формувати е, ту чи іншу модель тої людини, яка може бути з нами. І ви, і опять-таки, теж психологічна прикольна штука, коли м, чим жорсткіше, токсичніше, може аб'юзивніше ваш батько, тим, скоріш за все, таку ж людину і сприймете собі ви. Тобто, тут не про це, це, це більш психологічне, це, в принципі, ця стезя і є більш психологічною, тому я на, наголошую, що ця стезя, вона потребує хорошого психотерапевта. Не магів, колдунів, чаклунів, ні, хорошого психотерапевта. Вот, і то, що вклала в вас мати, воно формує поведін... возможний там поведінковий сценарій або типаж тієї людини, яку ви, скоріш за все, сприймете. І вона в вісімдесяти відсотках випадках буде схожа на ту ж саму людину, з якою прожила так нещаслива ваша мати. Вот, і ви теж обираєте також собі, най Бог милує, що, живете з ним і сидите і думаєте, оце, ну, здрасте, що ж я повторюю долю матері? Потому що ви живете її устоями, її воспитанням, її дозволами, її поглядами, її мировоззренням. Тобто ви живете її життя, ви не живете своє життя. Тобто ви робите то, що вам диктує ваш, не знаю, там, характер, воспитання і то, що вам дали. Да? В этом плане, як, як бороться с этим? Да очень легко. Ну, нет. На самом деле нет, конечно же. Это прозвучит легко, да? Міняємо сценарій, міняємо поведінковий сценарій, міняємо сценарій, виходимо з того, робимо, робимо або то, що ми хочемо, або то, як ми бачимо, і живемо своїм життям. Але ж знову ж таки, це звучить легко, але тут психотерапевт дуже важливий. Це перший момент.
Вот, другий момент. Повторюю, магічною буде тільки тоді, коли всі різні, от, щоб вам на контрасті, да, коли всі різні. Донька не повторює сценарій матері, вона живе своїм життям. Вона може бути більш, там, наприклад, бунтівна, да? Вона може бути більш, ну, інакша, да? Але ключові моменти, і їх, наприклад, дуже багато оцих от повторень, тоді ми можемо говорити, що що-то там є. В іншому випадку, як ми вже поговорили, це якраз таки ми живемо установками а, і воспитанням і тим міром, котрим жила ваша мати. В цьому випадку треба дійсно психотерапевт. І нічого інакше, тому що, знову ж таки, ритуалами змінити вашу поведінковий сценарій, ну, це скоріше неможливо, на самом-то деле. Вот. Що стосуємо чоловіків. Чоловіки зачастую не повторюють долю матері. Може бути одно єдине, коли чоловік повторює долю матері. Коли це мамин синочок, виросший під маминою юбочкою, дуже-дуже довга, дуже-дуже живе при мамі, мама його от, обеспечувала до під сраку рочків, да? Обеспечувала, воспитывала, він це все впитывал. Вот, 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 ну, мамина сіна корзина, ну, ну, ну мамин ландух, <laughs> знаєте. Вот. І тоді він може повторювати долю матері в плані тому, що він за характером як мама і обиратиме собі в жінки, да? Або ми будемо шукати проявлення мами в тому чи іншому моменті жінок, або ми будемо шукати собі достатньо жорстку і аб'юзивну жінку. Потому что, ну, с простой нам делать не нам скучно. Нам скучно. Мама всегда говорила мне, что делать, как мне поступить и так далее. Зачастую ми шукати будемо мамочку, або ту, хто буде нас опікати і дальше. От тоді це от повторення, ну, воно не зовсім прям як повторення, але тим не менш. Повторенням це буде, коли дійсно він знайде собі жорстку жінку, яка буде прям ним тудим-сюдим управляти. І він буде такий весь прилежний, знаєте. В таких випадках от, от таке от можливо, але це зустрічається дуже-дуже рідко. Дуже рідко. Зачастую чоловіки повторюють, скоріше, татів алкоголізм. <laughs> На жаль. Ну, правда, алкоголізм – це, до речі, буває родова проблема. Правда, прям родова проблема. Як, як і рак, по суті своїй, алкоголізм, от, це родова в нас може бути проблема. І далі. Чоловіки точно так же дуже рідко повторюють долю е- батька. Таке буває, таке, правда, буває, але більше зі сторони алкоголізму і більше зі сторони трошечки не, Як би це сказати? Зм-, тої змоги, коли ми не можемо вбудувати в себе, м, св-, себе в життя по-нормальному. От таке от буває. От, не всієї долі, а от таких от загвоздів і, скажімо так, негараздів. Алкоголь і трошечки не, не самореалізація. Во, коли ми трошки не самореалізовані. От таке може бути. В принципі, в принципі, все. От, так. Угу, про це поговорили, про це поговорили, про це поговорили. В принципі, як, опять-таки, як з цим працювати? З магічним це до практикуючих, з немагічним, а просто поведінковим сценарієм, який ми отримали від наших батьків, нашої матері, це до психотерапевта. Тому що ритуали тут до одного місця. Вони нічого не зроблять, ні, ні, нічого не зміниться взагалі. Поки отут у вас мамин сценарій. Я зараз не говорю про те, що то виховання, яке дасть вам мати, може бути погане. Ні. Я не говорю про те, що треба вообще не слухатися мати, там, так далі, тому подібне, якщо ви ще там біля там, підліток і так далі. Ні. Я говорю про те, що да, ми десь повинні все-таки і може добре слухати то, що каже нам мати, да? То, що вона нам передає, які цінності вона диктує, але, по-перше, підлаштовувати це під свій час. Тому що, да, наприклад, моє покоління і покоління моєї мами, ми ж дуже різні, і в нас час дуже різний, і в нас вообще той характер, який має моя мати, в нашому часі, це, як би це сказати, вас би затоптали, розтоптали, на вас би їздили і так далі. Ну, у мене був такий трошки характер, поки я не зайнявся цим вопросом. От. Я, я перебудував свій характер, тому що я в один, я в один момент просто прийшов до мами, я працював на роботі, це, це була а, гастрономія, по-моєму, в супермаркеті. Ми дуже поскандалили з моєю управляючою, а от, і я приходжу до мами на перерві і кажу: мам, дякую за виховання, але я розумію, що далі я так не заїду. Ну, далеко я так не заїду і далеко я так не поїду. І так далі, ну, я не можу. Говорю, все, говорю, хватит, я, я не могу быть вот этим прилежным сыном корзиной, говорю, котрим ти мене хочеш бачити. Вот. Після того я йду, срусь знову з управляючою ще більше. І, боже, люди, як мені злегчало, ви собі не представляєте, як мені злегчало. З того дня, з того дня я зажив вообще другой жизнью, и жить стало намного-намного легче. Вот. Поэтому е, я ж кажу, що ми, ми можемо слухати, ми можемо сприймати те, що нам кажуть, ми можемо сприймати то виховання, але жити своєю головою, своїми поглядами, тими поглядами і тим, як, е, чого вимагає від нас, е, скажімо так, ваш час, цей час.
Не той. Те виховання, можливо, було прекрасним тоді, коли ти там мовчалив, мовчазний, да? Отак, скоріше. А, да? Коли ти мовчазний, коли ти прилежний, коли ти там дуже стараєшся. У нас чим більше ти стараєшся, тим більше тебе будуть нагружати, тому що ти могеш. Да? Чим більше хто-то філонить, тим менше від нього відповідальності. І до нього ніхто не буде нічого приймати із серії. Да? Поэтому у нас, конечно же, естественно же, э, классные, прекрасные трудоголики, що вічно пахають. А ті, хто нічого не хоче робити, вічно на перекурах. Все, все. Вот, вот, вот істина, Господи, прости, особливо я це замітив, коли працював в супермаркетах. Ті, хто не куре, вони працюють за десятерих, ті, хто куре, одні перекури, більше у них нічого нема. А, вот. Трошечки почали за здрав'я, закончили за упокой, немножечко перейшли з вами на другу тему. Це, це боль моя була завжди. От, в общем, ви зрозуміли, що все має підлаштовувати, підлаштовуватися під той час, в якому ви живете, і під ваш комфорт. Основна задача вашого життя, ну, давайте так, в комфорт впадати нам не можна, тому що в ньому нема розвитку, але тим не менш, життя має бути комфортним, воно у вас одне. Воно, воно правда, у вас одне, і інше життя ви не проживете, і його не буде дано. Вот, поэтому, люди добрі, маємо жити своїм разумом. Все-таки так або інакше. І що ж, на сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.